Здорово, пацани. Скажете, Осьмака, ти де? Я в новому бусі. Нова фірма, новий бус, новий шеф, новий експедитор. Стара фірма уволився. Щас покажу, на чому я їжджу. Пацани, отакий в мене новий бус на цій новій фірмі Renault Master 2021 року. Twin Cam. Twin Cam невеликий, Twin Cam типа маленький, зверху нема ще одного спальника. Але місця нормально. Він виходить, це у нас 10 палітувка, 10 палет. Він коротший, але ширший. Типа він 2,40, набагато ширший, чи обичний курнік. Так, тут у нас 4 сховка, з цієї сторони 2. Тут у мене продукти, тут пустий. Тут у нас ця руки мити, зуби чистив. Далі. Так, вона не штора, збоку не відкривається. Тут у мене якісь масла, фільтра, цепі. Тут я теж не пам'ятаю що. Теж якісь там масла. У нас тут цей обичний мотор 2-літровий, чи 2,2, там бітурбо, я не шарю. Пландека піднімається. Піднімається тут отак хоп. Тут такі два рычаги. З одної сторони, з другої. Підняв. Блін, почав знімати, дощ почався. Розгрузились на тій фірмі в суботу рано, сьогодні неділя. Бистренько розгрузились, in time, сходили в душ. І вже, можна сказати, 2 дня стоїмо. У нас ще друга розгрузка за 30 кілометрів. Я вирішив нікуди не їхати, бо там ще є туалет. Тихо, промзонка, нікого нема, можна собі сидіти. Бус грязний, як ззовні, так і всередині грязний. Відкриваю. О! Отак нас зустрічає. Тут у мене, я ще не, як це сказати, не усвоївся тут, а прибираю, не прибираю, воно все одно грязне. Цей бус я не знаю, скільки стояв, хто тут жив, але помаленьку підстраю під себе. Тут у мене мусорні пакети, всяка якась фігня. В дверці. Заходимо. Оці коврики. Включимо ще один світ. Ці коврики були тут, але вони якісь такі грязні дуже. І не знаю, я їх поміняю, чи що, постелив свої такі. Щось придумаємо. Так що ми бачимо всередині? У нас тут наш любимий цей чортик, осьміножок, сидить вже тут, не посередині, бо тут місця немає. Ну, типа, немає як поставити красиво. Тут у нас, типа, сховик. Там я не знаю, що лежить, якась фігня, то не моє. Особо я туди не лажу. Так, тут, бачите, не відкривається. Тупо не відкривається, нова машина. Надо двома руками.
О! І що ми тут бачимо? У нас тут кава, чаї, кружки, зубна паста, вилки, сахар, перець, ну вся така хрень для приготування чогось. <laughs> Сховик дуже великий, порівняно з Iveco, все влазить. Удобно, завжди під рукою, прикольно. Дальше, дивіться. Підстаканник. Удобний, хороший, нравится. Дальше. Хоп. Грязний столик. Тут кетчуп був. Нічого. Придумаємо щось. Столик. Можна нарешті нормально сісти. Хороше сидіння. Підсунув, подрегулював. І собі лупиш мівінку з парувками. Вообще красота. Оце мені нравиться, оце зачот. Регулюється кресло, як вперед, взад. Ну, все дуже чисто. Пилюка, все. Прибираєш, прибираєш, все одно якась пилюка. Так, зверху. О, це ми. Без підсвітки. Боже, як я буду жити. Тут у мене документи, там у мене документи, маємо рацію. Робить тоді, коли машина заведена або зажигання включене. Печка у нас тут кондьор, печка робить хорошо, не так, як в Iveco, вона живе своєю життю. Тут включив на одиничку, включив скільки тобі нравиться, і вона так дує. Не перестає там дути чи ще щось, коротше, нормально. Тут всяка мелочь, там наушники, ножички, щоточки, ручечки, це я печеньки їв, салфеточки, полотенечка, тримач під навігацію, яка перестала робити, ну нічого страшного. Тут ми маємо, тут теж, блін, витирав, розвезав. Руль, розвиваємось. О боже. Ну, коротше, тут особисто для мене, удобніше сидіти, чим в Iveco, бо в Iveco я не дотягувався до руля, до сюди, ну як це, до верху, але впирався вже в колінами, коліна не влазили. А тут якось для водія більше місця. Так, тут у нас кухенька, вебаста. Вебаста робить нормально. Маємо такі шторки, завішались. І все. І нас не видно, ми нічого не бачимо. Тут у нас вольтметр показує, скільки зарядка акумулятора. Блін, якось так пилюкою припадає тут все. В Iveco так не було.
О! Хто питав мій інстаграм, мій тікток, бачимо таку хрень. Все, заповнили, щоб всі знали. Так, тут у нас пахучечка, тут я сплю. Це застелене. Хоп, хоп. Якщо ми хочемо спати. Понятне діло, воно не завжди застелене, зараз вам покажу чого. У нас тут кармашик, там зарядка, 2 USB і прикурюватель. Ще один телефон, навігація, скотч, жилетка, тут шорти. Тоже все-таки, да, соки там, салфеточки обязательно, хлопці, салфеточки, не забуваємо про салфеточки. Сейчас покажу. О, так ми лежимо. Поспав я вже тут дві ночі, ну мені нормально, мені хватає місця. Все, ну, як для мене, я 1,82 м, я ще й можу руки, ну, типа, якщо там ще 20 сантиметрів, і тут ще 10 сантиметрів від голови. Типа, мені удобно, я ще можу руки так вперед, і, ну, я люблю так спати, і так засинаю. Зараз я застелю, заберу цю постіль і покажу вам, що під низом. І так, оце в нас так задирається вверх. Це, можна сказати, наше ліжко. І маємо три таких здорових ящика. Тут у мене всякі продукти, які я купив. Хліб, ну, коротше, таке все лежить. Тут у нас посуда, якісь лотки, каші. Тут буде, кстати, холодильник стояти. Я планую, типа, бо зараз холодно, холодильник там в сховку, в ящику збоку, продукти не портяться, а чуть-чуть потепліше є і прийдеться все купляти холодильника і ховати сюди. Тут у мене ці балончики, вогнегасник, вода. Це, як це його? Дворник. Чи ж, да. <laughs> Ще якийсь коврик і омивайка. Все. Отак воно фіксується, піднімається і можна це опустити, це закинути наверх цю м'якушку, поставив собі, розігрів щось. Понятне діло, жарити так, щоб на все тут летіло, чи ще щось робити, то так не будеш, але щось зварити, розігріти води на каву, на чай, ну, прикольно. Лоточки, чаї там, макарони якісь, цей поднос, одноразова посуда, помідорки сховалися там. Ну, коротше, норм. Отак воно виглядає, коли складене. Прикольно. Місця хватає. Піднімаємось на другий поверх. О! Включаємо світло.
І що ми тут бачимо? Місця, ну просто капець. Це якісь коробки, це не моє. Пакети, у нас тут вещи, все закидано, ну, рушник, шмотки, кофти, там ще шмотки, набор в душ, вода лежить, каска. Ну, коротше, місця тут ще можна, я не знаю, скільки загрузити. Дуже багато, дуже багато місця. Після курніка вообще чітко. Можна що хочеш сюди закидувати. Виключаємо світ. Спускаємось вниз. Ви скажете, пацани, що я уволився? Що я поміняв фірму? Тому що стара фірма вирішила не їздити, зараз щось їм невигідно, буси стоять, а я не можу не їздити. Мені треба заробляти гроші, не буду я ж просто сидіти вдома, ждати, коли фірмі стане вигідно. Всі їздять, а моя фірма не їздить. Почався дощ, нічого страшного. І я вирішив зразу шукати собі нову фірму. 5 минут знайшов фірму, позвонив, приїхав, поговорив. Мені все підходить, умови підходять, зарплата підходить. Поки що я 3 дня їжджу нормально, все без всяких проблем. На Францію не їздимо, Бельгія, Голландія, Німеччина, Австрія, Чехія, Італія, переважно Німеччина, Італія. Платними дорогами, як є час, з Італії виїжджаємо, ну, їдемо безплатними дорогами. Ну, це так мені як розказали. Машина нова, 21 року, 200 тисяч пробіга. Поки що, ну, про фірму нічого не розкажу, бо я роблю пару днів і не знаю, що, типа, що буде, як буде. Їздити я не боюсь багато. Я сказав, я буду спати, їсти і їздити. Не буде такого, що я буду там, типа, сутками лупити. Все ж, ну, шеф, ну, договорилися, все нормально. Їздити я не боюсь багато, бо я їздив на старій фірмі по 20 тисяч, по 22 тисячі. Субота, неділя їздив, нон-стопом їздив. І мені не страшно, я вмію, я знаю, нічого мені страшного тут немає. Машина трохи ширша, ну я не відчув, що прям так було тяжко їздити на ній. І, ну, нормально. Мотор, да, мотор слабший. Наприклад, там під горку їдеш на Івеко, там на п'яту скинув і він поїхав хорошо. Тут вже п'ята не тяне, треба четверту, але нормально. Ну, не є так прям погано, що, боже, вона не їде нічого. Загружена в мене там одна палетка, 30 кілометрів викинув. І поки що загрузок немає, не знаю, що типа, куди далі їду. Експедиція нормальна, експедиторка, все, ну, типа, поки що норм. То, що будуть ганяти, Поговорив з мужиками на фірмі, там роблять, вже рік роблять, нормально зарплату платять, їздять, хто як їздить, типа, кажуть, ми спимо, типа, нормально. Нема такого, щоб, типа, блін, там сутками лупашиш, не спиш, засинаєш. Казали, такого нема. Ну, типа, я теж так не буду їздити, щоб, типа, не спати, я хочу спати, їду спати. Виїхав я в трасу на 3 тижні, буду їздити 3 тижні в трасі, плюс-мінус, тиждень плюс-мінус додому. Мені так підходить і так буду їздити. Хто хоче сидіти в трасі, типа там з'їжджати раз в місяць тільки на сервіс, на цій фірмі так само можна. Що за фірма, не скажу, бо сам нічого про неї не знаю. Сам, ну, типа, ж мало поробив, водітелей поки що не потрібно там. Все, всім пока. Всім пока, до зустрічі на дорогах Європи.